Доброго дня! Пропоную вашій увазі експериментальний дослід на тему «Радіологічний аналіз місцевих харчових продуктів». Купуючи продукти кожен день у магазині або на ринку, мало хто з нас замислюється щодо їх безпечності з точки зору вмісту радіоактивних елементів. Ми звертаємо свою увагу переважно на зовнішній вигляд та ціну продуктів, що ніяк не відображає екологічну безпеку. Е, найбільше накопичення радіонуклідів у грибах, ягодах, фруктах, овочах, лікарських рослинах, м'ясі диких тварин та рибі. Для визначення радіаційного рівня продуктів харчування скористаємося побутовим дозиметром. Для вимірювання гамма-випромінювання необхідно поставити дозиметр так, щоб символ плюс на зворотньому боці корпусу був над місцем, яке обстежується. За українськими санітарними нормами максимально допустимий рівень гамма-радіації становить нуль цілих три десятих мікрозіверти за годину. Перевіримо наші продукти. Ананас, яблуки, банани, гриби, мандарини. Як бачимо, рівень іонізуючого випромінювання в наших продуктах коливається від нуль цілих дев'яти сотих до нуль цілих двадцяти п'яти сотих мікрозівертів на годину, що перебуває в межах норми. Дякую за увагу.